Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на закон Кулона. Для початку давайте пригадаємо теоретичні відомості. Значить, завдяки французькому фізику Шарлю Кулону було встановлено закон, який дає можливість визначити, з якою ж силою взаємодіють між собою заряджені тіла. В результаті чого, провевши ряд дослідів, він дійшов висновку, що сила взаємодії двох нерухомих точкових зарядів Q1 і Q2 прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. І деякий коефіцієнт К, коефіцієнт пропорційності, було встановлено, що під час взаємодії точкових зарядів у вакуумі цей коефіцієнт завжди складає 9 на 10 в 9 степені ньютон помножити на метр квадратний поділити на кулон в квадраті. Тому при розв'язуванні задач, якщо в умові задачі вам нічого не сказано про цей коефіцієнт, ви повинні пам'ятати, що його значення завжди існує і дорівнює ось цьому числу. Тепер, як же зобразити нам взаємодіючі сили? Відповідно до встановлених закономірностей було прийнято, що сили електричної взаємодії направлені вздовж умовної прямої, що з'єднує точкові заряди. Тому, коли ми будемо зображувати, якщо нас будуть просити сили, ми повинні пам'ятати, що ці сили діють вздовж умовної прямої, яка з'єднує ці заряди. І відповідно до цього тепер давайте спробуємо порозв'язувати задачі. От якраз перша задача стосується зображення наших електричних сил. На рисунку зображено дві пари нерухомих невеликих кульок. Зобразіть сили Кулона, що діють на кожну кульку. Між точковими зарядами виникають сили кулонівські, як їх називають, да? І ми для того, щоб замалювати, давайте пригадаємо, коли ми з вами зображували електричне поле, пам'ятаємо про те, що якщо мова йде про позитивний заряд, так, і про негативний заряд, то як вони взаємодіють між собою. В даному випадку на рисунку А у нас з вами є два позитивно заряджені кульки. Значить, відповідно, за законами взаємодії вони будуть відштовхуватися. Значить, зараз ми умовно повинні провести лінію, яка проходить через центри цих кульок. Так, і тепер треба нам замалювати відповідні сили, які у нас виникають. Ну, в даному випадку, значить, сили, я нагадую, ми зображуємо у вигляді стрілки, так як у нас дві кульки однакового знаку, вони будуть що робити? Відштовхуватися. Значить, сила, яка діє з боку першої кульки, та, буде ось сюди, ми підписуємо F1, наприклад, да? І сила, яка з боку іншої кульки, відповідно, от сюди. Підписуємо F2. Зобразили. Тепер вони в різні сторони. Так? Якщо тепер будемо розглядати взаємодію на малюнку Б. У нас тут позитивно і негативно заряджена кулька. Знову таки, умовно, я вже тут не буду, щоб не перевантажувати малюнок, оці пунктирчики малювати, але ми розуміємо, да, що, умовно кажучи, сили, які нам треба зобразити, повинні знаходитись на одній прямій. Пригадуємо, плюс і мінус, два різноіменно заряджених тіла, значить, вони будуть притягуватися. Значить, з боку одного тіла буде діяти сила, спрямована ось сюди, да, і з боку іншого тіла буде спрямована сила, яка знаходиться от сюди. Відповідно, F1 і F2. І таким чином ми зобразили з вами сили на малюнку. Тепер переходимо до задачі вже з використанням формули. Дві кульки із зарядами мінус 20 і плюс 5 нанокулон розташовані на відстані 0,5 метра одна від одної. З якою силою притягуються ці кульки? І записуємо коротку умову задачі. Зазначаємо числа, зазначені в задачі, до фізичних величин, до яких вони відносяться. У нас два взаємодіючих заряджених тіла, тому заряд першого Q1 позначили мінус 20 нанокулон. Нагадую, що одиниці вимірювання заряду просто кулони, тому приставку нано треба записати через коефіцієнт 10 мінус 9 степені. Q2 дописуємо у нас плюс 5 нанокулон, знову таки переводимо в кулони через коефіцієнт 10 мінус 9 степені. Радіус, значить, да, R, відстань, на якій знаходяться кульки, 0,5 метра. І подивіться, тут нам нагадали, що коефіцієнт пропорційності, нікуди він не дівається, він у нас залишається, стале число 9 на 10 в десятій степені. Треба визначити силу. Знову таки, сила взаємодії між двома зарядженими тілами визначається за законом Кулона, який записується через наступну формулу. К помножити на Q1 по модулю, помножити на Q2 по модулю і поділити на R в квадраті. Відповідно, всі значення у нас є, тож ми підставляємо і обчислюємо. Для зручності оцей коефіцієнт К можна піднімати в чисельник дробу, що я і зроблю, 10, точніше 9 на 10 в 10. Далі по модулю, значить, якщо від'ємний заряд, я просто підставляю додатнє значення, значить 20 на 10 в мінус 9 помножити на 5 на 10 в мінус 9 і, відповідно, поділити 0,5 метра. Отут звертайте увагу, не забувайте, що вимірюється відстань в метрах, якщо не метра, якась інша величина, теж обов'язково переводити. Ну, в нашому випадку в метрах, тому ми просто підставляємо. Так, далі, отут 0,5 в квадраті, да, я зараз візьму, щоб ми не переписували ще раз, це буде у нас 0,25. Так, далі, Тепер пригадуємо, як ми виконуємо дії з числами, які записані в стандартному вигляді. Да? Значить, для початку виконуємо множення вгорі, да, з числами. Значить, 9 множу на 20 і множу на 5. 20 на 5 – це 100, 100 помножити на 9 – це, відповідно, 900. Тепер з десятками працюємо. 10 в 9 помножити на 10 мінус 9, протилежні вони скасовуються і залишається 10 мінус 9 степені, і тут у нас залишається з вами 0,25. Знову тепер ми виконуємо обчислення, число ділимо на число. Так, отримуємо 3600. Так, і помножити на 10 мінус 9, цей множник додаємо. Ну і можна спростити, так як тут два нулі, да? Або знову таки, якщо пригадати, що 3600, якщо записати в стандартному вигляді, це буде 3,6 на 10 в третій степені, і відповідно 10 в третій, 10 мінус 9 можна виконати спрощення, і залишиться 10 в мінус шостій степені одиниці вимірювання ньютони. Відповідно, відповідь, яку ми отримали, сила взаємодії 3,6 на 10 мінус 6 ньютона. Знову таки, давайте один раз перевіримо розмірність, чи виходить дійсно у нас ньютони в результаті. Так, К підставляємо одиниці розмірності на метр квадратний, ньютон на метр квадратний, на кулон в квадраті. Так, далі Q1 у нас в кулонах, Q2 у нас в кулонах, і відповідно тут поділити на метр квадратний. І що ми бачимо? Значить, тут можна продовжити ось так риску дробу, тоді кулон на кулон дасть кулон в квадраті, він скоротиться ось тут, метр квадратний скоротиться з цим метром квадратним і залишиться ньютони. Наступна задача. Відстань між двома однаковими зарядами, які відштовхуються із силою 2,5 мікроньютона, дорівнює 3 см. Визначте значення цих зарядів. Знову починається з короткої умови. Числа, які записані в умові, прив'язуємо до фізичних величин і аналізуємо, що у нас відбувається. Значить, у нас є два точкових заряди, які знаходяться на відстані 3 см один від одного. Так, 3 см один від одного, і відштовхуються із силою, яка дорівнює 2,5 мікроньютона. Приставку мікро, значить, знову таки пригадуємо, це множник 10 мінус 6 степені, перевели. 3 см, звертаємо увагу, обов'язково перевести в метри, відповідно 0,3 метра, або можна написати 3 на 10 мінус другій степені метра. І так, і так буде правильно. Далі нам сказано, що два однакових заряди. Значить, у нас є два взаємодіючих тіла. Давайте позначимо заряд першого Q1, заряд другого Q2, але за умовою задачі, так як ці заряди однакові, давайте позначимо їх через загальну буквочку Х. І тепер нас просять визначити величину ось цього заряду кожної із взаємодіючих тіл. Знову таки, якщо мова йде про взаємодію заряджених тіл, то ми користуємося формулою, яка виражає закон Кулона. К помножити на модуль першого заряду, помножити на модуль другого заряду і поділити на квадрат відстані між ними. Так як заряди у нас однакові, і ми домовилися, що це буде Q, так, і це буде Q, Q на Q дасть нам Q квадрат. І тоді ця формула запишеться у нас ось через ось таку модифікацію. Знову таки, якщо мова йде про однакові заряди, можна записати її таким чином. Тепер з цієї формули нам треба визначити спочатку квадрат заряду. Таким чином ми визначаємо з цієї формули, це буде ось такий вираз, і пригадуємо математику, щоб позбутися квадрату, треба визначити корінь квадратний. Так, відповідно, F на R квадрат поділити на K. І тепер ця формула, знову таки, візьміть її собі на увагу, дає можливість визначити значення електричного заряду за умови, що у нас два взаємодіючих тіла мають однакові заряди. Ну і тепер підставляємо числові значення. Корінь квадратний, сила 2,5 на 10 мінус 6 степені, відстань 3 на 10 мінус другій степені в квадраті, так, і поділити, відповідно, К за умовою задачі немає, але ми пам'ятаємо, що це 9 помножити на 10 в дев'ятій степені. І все це знаходиться під знаком кореня. Знову таки пригадуємо, для початку давайте ось тут, да, у нас 3 на 10 мінус другій степені в квадраті. Пригадуємо властивості підведення числа до квадрату. 3 в квадраті дасть нам 9, так, і відповідно 10 мінус другій в квадраті дасть 10 мінус четвертій степені. Тоді ця дев'ятка і ця дев'ятка у нас скоротиться, і у нас залишиться з вами наступний вираз. Під коренем 2,5 помножити на 10 мінус 6, помножити на 10 мінус четвертій і поділити на 10 в дев'ятій степені. Так? Тепер, знову-таки, дивіться, у нас, якщо взяти число тільки ось це, 2,5, а далі 10, да, множники 10 в якомусь степені. Пригадуємо властивості степеня і, відповідно, при множенні степені додаються, буде 10 в мінус 10 степені, поділити на 10 в дев'ятій степені, буде 10 мінус першій степені, загальний результат. 10 мінус першій степені – це у нас не що інше, як множник 0,1.
Тож ми зазначимо, і при множенні на 2,5 у нас вийде з вами значення корінь із 0,25. Пригадуємо знову-таки математику або користуємося калькулятором і визначаємо, буде у нас 0,5. Все, ось таким чином, одиниці розмірності не забуваємо, кулони, ми визначили, що якщо два однакових заряди, то їх модулі дорівнює 0,5 кулона. Ось таким чином розв'язується ця задача. І ще одна задача. Дві маленькі металеві кульки з зарядами 2 і 4 нанокулона взаємодіють із силою 0,8 мікроньютонів. На якій відстані перебувають дані заряди? Знову таки записуємо коротку умову, прикріплюємо числові значення до фізичних величин. Заряди 2 і 4 нанокулона, значить, у нас два взаємодіючих тіла, заряд першого 2 нанокулона, заряд другого тіла дорівнює 4 нанокулона. Відповідно, взаємодіють вони із силою, яка дорівнює 0,8 мікроньютона. На якій відстані, нас просять визначити, перебувають дані заряди. Записали коротку умову, далі уважно дивимося, чи потрібно нам переводити. Нам потрібно нанокулони, це префікс 2 на 10 мінус 9 степені кулона, 4 – це відповідно 2 на 10 мінус 9, 4 на 10 мінус 9 степені кулона, мікро – це у нас приставка, яка відповідно 10 мінус 6 степені ньютона. І ось тепер ми можемо переходити до розв'язування. Так як мова йде про взаємодію заряджених частинок, то значить сила Ньютона. Записуємо формулу К помножити модуль Q1, помножити на модуль Q другого заряду, так, і поділити на відстань в квадраті. От тепер із цієї формули нам треба визначити, чому дорівнює відстань. Знову таки, уважно роздивляємося, як ми визначаємо. Спочатку давайте виразимо відстань в квадраті. Для цього ми отримаємо формулу наступну: К помножити на модуль першого заряду, помножити на модуль другого заряду і поділити на силу їх взаємодії. Щоб позбутися квадрату, нам треба визначити корінь квадратний із даного виразу на модуль другого заряду і, відповідно, на силу. Все це знаходиться під знаком кореня квадратного. Так, ну і тепер підставляємо числові значення. Так, уважно, тут дуже уважно. К, я нагадую, да, 10, точніше 9 на 10 в 9 степені, так, ньютон на метр квадратний на кулон в квадраті. Далі Q1 по модулю, значить 2 на 10 в мінус 9, Q2 4 на 10 в мінус 9, І, відповідно, сила підставляємо 0,8 на 10 мінус 6. І тепер, не поспішаючи, по черзі виконуємо наші обчислення. Для початку давайте побачимо те, що можна легко вже обчислити. 10 мінус 9 і 10 в 9 степені при додаванні будуть 10 в нульовій, тобто буде одиничка. Далі 2 помножити на 4 – це буде 8, значить тут залишиться 0,1. 0,1 – це не що інше, як 10 мінус першій степені. Тому 10 мінус першій, 10 мінус шостій, значить давайте перепишемо, що у нас залишиться. В чисельнику залишається 9 помножити на 10 мінус дев'ятому, да, все інше ми скоротили. В знаменнику у нас 10 мінус першій помножити на 10 мінус шостій, це буде 10 мінус сьомій степені. І ось тепер давайте уважно поглянемо. Дев'ятку я поки залишаю і виконую дії з степенями. 10 мінус 9 поділити на 10 мінус 7, при діленні степені віднімаються з урахуванням знаків, залишиться 10 мінус другій степені. І ось тепер запишемо, да, 10 мінус 2 – це 0,1. Значить, 9 помножити на 0,1 буде 0,9, а корінь квадратний з цього буде дорівнювати 0,3. Так як ми шукали відстань, а відстань у нас визначається в метрах, одиниці розмірності ось такі. Ну і знову таки, давайте ще раз я покажу, як виконується перевірка розмірностей, да? Але, в принципі, потім ми будемо це опускати. Значить, 9 на 10 в 9 наш коефіцієнт К, його одиниці вимірювання ньютон помножити на метр квадратний, поділити на кулон в квадраті. Далі кулон у нас, так, кулон, тому що по формулі Q1 і Q2, і відповідно сила вимірюється у ньютонах. І таким чином давайте подивимось, що у нас виходить. Тут можна продовжити риску дробу, так, і тоді дивіться, кулон помножити на кулон – це кулон в квадраті, він скорочується, ньютони в чисельнику і знаменнику скорочуються, і у нас отримується під коренем квадратним одиниця розмірності метр квадратний. Корінь із числа в квадраті – це є саме число, тобто сам метр. Ось таким чином перевірку розмірностей ми зробили. Ось так, користуючись формулою закону Кулона, ми з вами розв'язали задачі не тільки на визначення самої сили, а й на визначення відстані. Знову таки, ви можете собі взяти на значок, будемо так казати, формулу, яка дає можливість визначити відстань, якщо є сила і значення зарядів. І, відповідно, розв'язали задачу, де треба визначити заряд, якщо мова йде про однакові взаємодіючі заряди, якщо є відстань і сила. Тому, будь ласка, користуйтеся, запишіть і користуйтеся при розв'язуванні задач. Ну, а на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.